Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників, моїх стареньких глядачів. Я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте. Підписуйтесь новенькі, хто зайшов на мій каналчик. Я хочу вам показати сьогодні розклад вживу. Я буду його робити по заказу дівчини, яка в мене вже була на консультації. Вона оплачувала її, тому, але один цей розклад ми оставили на, скажімо так, через час, щоб я його зробила. І я хочу, щоб вона то його подивиться. Звісно, я не буду називати імен і все остальне, просто розкажу кратенько предісторію, і ми подивимося той розклад. Предісторія состоїть в тому, що жіночки тридцять, по-моєму, тридцять шість років їй, чи тридцять п'ять. І, да. І, значить, в неї вже є дитинка, але вона завагітніла, ну, якось так неочікувано для сім'ї, тобто, ну, от завагітніла і завагітніла. Завагітніла двійнею, але в неї патологія, в неї і перші роди були кесарево, і, звісно, ці, в неї патологія шийки матки, вона в неї укорочена. Хто дівчатка, вони розуміють, про що я кажу, то дуже тяжко виносити дитину, йде загроза, там роблять процедури, підшивають, коротше, лежати треба. В общем, вагітність та ще дуже тяжка, дуже така, людині тяжко то переносити, вона вогняний знак, вона дуже шустра. І це для неї, ну, і несподівано, і, і не дуже треба, і якось воно все, в общем, не на часі, да? Ну і ще з такими патологіями. І в неї десь на сьомій неділі е, завмер, це двійня в неї, завмер плод, е, і один ще розвивається, е, ну, розвивався, я ще не дивилася, але, ну, сподіваюся, що він розвивається, і, але дуже велика загроза. Ми дивилися з нею, загроза дуже велика, дуже не, воно дуже невпевнено все, і, як, і, і чи виноси, і які будуть роди, і чи буде взагалі здорова дитина. Тобто все під великим питанням. І, в общем, така ось історія. Тобто зараз в неї дванадцятий тиждень, всі розуміють дівчатка, що дванадцятий тиждень – це така границя, коли можна зробити, як для здоров'я не, шкід, не, не шкодить, то можна ще потім завагітнити, якщо жінка захоче, але вона не буде оцю вагітність, яку лікарі кажуть, що вона тяжкувата. Ну, я не знаю, що там кажуть лікарі, я ще з нею не спілкувалася, бо я хочу подивитися на картах, що мені покажуть карти, а потім я вже... Тобто я з нею не спілкувалася, ось вона дві тижні пролежала в больниці, Тобто, і що там, як, я з нею не спілкувалася. Я хочу подивитися по-чистому, як мені покажуть карти. Вона подивиться той розклад і вона мені, сподіваюся, відпишеться, напише, що і як там у неї. Так що ось така історія. Будемо дивитися, класти Кельтський хрест. Там він дуже такий розкритий, він все нам покаже, сподіваюсь. Що не покаже, я подивлюсь окремо. Добре, поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені. Звісно, я буду не називати вслух ім'я і дату народження, тобто ви почуєте тільки питання. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Поїхали, кладемо Кельтський хрест, ми все побачимо. Тут всі питання є. Перша карта, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Перша карта показує нам суть питання. Кризис. Кризис. Зараз в неї така ситуація, вона по землі не може прийняти то рішення. Не може прийняти то рішення. Вона хитається, вона не може сприйняти то рішення, але я сподіваюся, що ми то побачимо. Ця карта нам показує то, що або мішає, або допоможе, або ключ, помірність перевернута. Коли помірність перевернута, то немає тої міри вже. Людина, вона вже, в принципі, схильна до чогось. Давайте подивимося по думкам. По думкам перевернутий єрофант. Бачите, в неї йдуть старші, старший аркан тут, старший аркан в думках. Їй не хватає оцього, по думкам вона не може також вирішити, вирішити щось. Вона не має підтримки наставників, підтримку, немає остаточного рішення того, немає вона, не може вона в думках, в думках вона, от тут більше йде, в принципі, негативне, негативне все йде по цьому питанню.
В почуттях гірка істина. Тобто вона розуміє, що ця вагітність, вона їй приносить тільки проблеми нарешті. Розумієте? Що було в неї ось донедавна, да, минуле, дуже ближайше. В неї сім'я, в неї достаток, в неї все добре. Це ближайше, ось просто ближайше, що було. То, що буде, по почуттям четвірка перевернута. Тобто це ближайше будуще. Четвірка перевернута по почуттям, негативна карта. Негатив, сплошний негатив, вона не буде отримувати ті почуття, які їй потрібні. Це, ця карта показує її саму. Вона шукає кращого життя, хоче кращого життя і буде його шукати. Як до того відноситься? Ну, давайте будемо, спитаємо тут конкретно, як відноситься до того її близькі, наприклад, чоловік. Він її підтримує, він її в усьому підтримує. Підтримує. Вони, сім'я дуже гарна. Ця карта, вона і як перепони, і то, що загрожує, і то, що негатив, і або позитив. Карта негативна, карта мечова, то тут іде нерви, тут ідуть грубість, агресія, ну ось таке. Тобто, і ще ця карта показує погані новини. І давайте подивимось, до речі, ця шоста карта, оця шістка, вона показує ближайше майбутнє, да? А ось ця десятка показує ітог. Дурень перевернутий. Дурна справа. Дурна справа. Я можу сказати, із позитивних карт тут тільки підтримка чоловіка. Тільки підтримка чоловіка, більш нічого. І майбут... і минуле, яке було до того, до тої вагітності. Все. То, моя дорога, робіть висновки. Оце тільки ваші позитивні карти. Ось вони. До вагітності і зараз підтримка чоловіка. Ви були самодостатньою сім'єю. У вас, в принципі, все вже склалося. І, мабуть, ви могли, ну, якось от послав вам таку, таке іспитання, може, як, е, ну, попробувати, якщо получиться. Але це іспит такий. Бачите, що він вам несе? Сплошні негативні карти. Сплошні. У вас немає тої радості, нема розуміння, на що то вам, що вам з цим робить, як воно все буде. Буде по чашам погано, бо перевернута четвірка, ви не будете мати той стабільності, тих почуттів. Розумієте? Не будете. І е, ось ваша сущність, ви уходите в пошуках кращого життя, кидаєте все.
То, розумієте, вам, ви зараз знаходитесь в такому состоянні, що ви готові все кинути і піти шукати. Оце, оце ваше, в принципі, ваше розуміння того. Я думаю, ну це таке, знаєте, як е, алегорія, що ви кидаєте і уходите. Звісно, ви нікуди не уходите, але ви можете скинути то, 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 що ви, е, то, що вам несе оце такі проблеми. Розумієте мене? Ось я вам показала то, що вас, то, що було, то, що є, і то, що вас чекає. Із положительного тільки ваше минуле до вагітності і то, що вас підтримує ваш чоловік. Люди, які подивилися, вони все зрозуміли, що до чого. Що принесе ця вагітність? Поїхали. Ну, дивіться, це її родина, вона поряд з нею. І чоловік їй, це її радість, її чоловік. На кінці лягає місяць. Я можу сказати, що цей місяць – це постійна нервотрьопка. По луні це постійна нервотрьопка, і нічого хорошого, на жаль, вона не принесе. Їй приносить радість її сім'я, її чоловік і, в принципі, от її родина. Її родина, та, яка в неї є, чоловік. Але місяць на кінці, воно зрозуміло, що нічого хорошого. Давайте відкриємо. Ось вона була в больниці, були зміни там якісь. Чоловік їй приносить радість, але дивіться, іде трансформація в неї тут, біля клевера. І, звісно, мабуть, якісь їй були вже виписка, може, щось там написали лікарі. Щось вона там здавала, може, щось проходила, якісь е, е, аналізи, якісь робили іслідування. Трансформація. Давайте ми подивимося, що тут за трансформація. Покажіть нам то карти. Лелеки. Лелеки. В принципі, зміни і непогані там в неї. На зараз, по крайній мірі, на зараз. Непогані зміни в неї там. Непогані. Ну, давайте я покладу на місяць. Ну, а тут, бачите, таке. Ну, от ленормани, вони такі, вони такі. Вони такі.
Ну, от, розумієте, вона буде вкладатися, так, вона буде вкладатися зі своїм здоров'ям ту дитину, але ось опять ті сови падають тут. Це буде постійно така історія, розумієте, там, ну, радість приносить тільки її сім'я, її чоловік. Трансформація йде, тут навіть більше йде повернення додому по трансформації, бо аїсти то не, то не, то не народження дитини, то повернення додому. Повернення додому. Ось. Ну і ось буде думати, що і, що і як. Це трансформація, це не народження дитини, ні. Ні, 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 ні. А ну я поверх трансформації покладу. Ось, бачите, воно тільки все ізучається, і воно буде в процесі, в процесі постійно наблюдатися, наблюдатися, наблюдатися і наблюдатися постійно до кінця. До кінця будуть іти ті наблюдення безконечні, без, безконечні наблюдення. Давайте подивимося, якщо вона винесе ту, ту дитину, якщо вона винесе ту дитину, чи, то, чи буде вона здорова та дитинка? Давайте ми подивимося. Чи буде здорова та дитинка, якщо вона її винесе і народить? Так, ага, мені треба ось дитина. Так, і здоров'я. Ну, мабуть, колодязь треба брати. Колодязь, так. Так. Ось так. Ну і саму дівчину. Саму дівчину, отак. Так. Чи буде здорова дитина? Ось так. Оці три сигніфікатори. Мені дуже хочеться їй допомогти прийняти правильне рішення, щоб вона жила з тим спокійно і не переживала. Але це треба, щоб їй, звісно, все це розказали лікарі. Але я думаю, що лікарі там розділилися навпіл. Одні кажуть да, другі кажуть ні. Тому вона не може прийняти то рішення. Ось чому така е, ситуація. Так, те ж саме питання по вагітності, чи буде здорова дитина, якщо вона народиться. Давайте подивимося. Я витягаю ще чотири карти. Чи будуть проблеми зі здоров'ям той дитини. Бо це дуже серйозно, там їм хватає і так проблем з першою дитинкою. Ну і взагалі, там же ж вони вже, е, як кажуть, не молоді дуже, да? Вона на четвертому десятку, чоловік на п'ятому десятку, то треба все ж, знаєте, потягнути це все. Якщо дитина буде хвора, і то там, ну, буде дуже тяжко.
Люди просто не зможуть е, нормально жити. Ось вони пара. Успішна сім'я, в них повний колодязь. Повний колодязь. І оце лабіринт. Лабіринт. І е, будуть гроші йти постійно на цю дитину. Постійно. Давайте подивимось, чому. Чому вони будуть йти постійно на цю дитину гроші. Бачите, от уже той успіх, він буде під загрозою, він буде по місяцю вже. Ну, естественно, якщо постійно вкладати гроші і лікуватися. Так, ось падає хрест біля чоловіка. Трансформація йде на жінку. Лелеки падають. І ще одна жінка, може лікарка чи... Ну, вона приймає участь в цьому непосредственно. Причому іменно по грошам. По грошам <clears throat> або лікарка, якій будуть платитися гроші, або, е, може, якась родичка, яка буде допомагати їм. Дивіться, хрест і трансформ... Ну, оці карти три по місяцю ідуть проблеми. Почались проблеми по хресту. Після хреста пішла трансформація і падають е, аїсти. Це гарна карта, гарна карта. Але чому ж тоді тут ідуть оці лабіринти? Чому ідуть лабіринти? Лабіринт – це неясність, це нерозуміння, це треба повернутися назад і спочатку все починати. Дитина ця, вона буде дуже багато грошей брати, але приносити якусь невеличку, невеличку по букету радість. Тобто, знаєте як, ну, а дайте я покладу, по-перше, на цю дитинку. Ось, пожалуйста. Хвороби, і вони будуть постійно працювати, працювати над цим питанням. Гроші, гроші, ще раз гроші будуть потрібні. Так, вони будуть її любити, будуть вкладатися в неї постійно. Постійно, ось ще йде чоловік, це, мабуть, лікар іде. Будуть постійно вкладатися в неї, в ту дитину. На, на, ось на неї падає змія, бачите? Гроші і змія. Гроші і змія.
Постійне очікування, якийсь друг буде їм допомагати, може лікар, скоріш всього. Ну, давайте, я хочу подивитися на оцих, на оцю трансформацію. Люди, щоб ви розуміли, хрест, хрест і гроб – це смерть. Це так, щоб ви розуміли, але падає, падає аїст. То я так розумію, це можна по-різному подивитися. Тут іде зміна фази, нервотрьопка, маленька радость їй по сім'ї йде тут. Нервотрьопки оці постоянні, і по хресту іде трансформація, зміна. І тут іде повернення додому, або з контексту народиться дитина, але яка вона буде, да? От нам на трансформацію падають кубики, це зміни. Це зміни, і вони неясні, вони в тумані. І вони в тумані. Ну ось бачите, яке, тобто дитина буде хворіти, це сто процентів вона буде хворіти, з нею будуть проблеми, будуть іти, вони будуть працювати постійно на, на, на оце все, щоб це все вирішувати, буде допомагати їм лікар. Так, звісно, вони будуть її любити і буде допомагати їм або лікар, або їх якийсь друг. Ну, скоріш всього, що, мабуть, лікар. І тут по трансформації я кинула, ідуть зміни, вони е, наближають, але тут тучі, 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 на цю трансформацію йдуть тучі. Тучі, і постійне якесь спілкування, якісь хлопоти, хлопоти домашні. І оце ізучення, аналізи сплошні. Ну, буде постійно, постійно оце, оце все. Оце, як почнеться оце з місяця, і оце все воно буде. Ну, з проблемами. Воно все показує, що все воно буде з проблемами. Чітко показало на дитину, от я поклала, падають змії. Це медицинські проблеми. Це медицинські проблеми і робота. Робота довга, постійна робота. Тобто буде займатися ця сім'я постійно лікуванням тої дитини, якщо вони її народять. От то, що воно показало. Ось пара. Вони рядишком. Ось, і оце буде постійно ця історія. Все, моя дорога, я вам показала. Я думаю, ви все розумієте. Тому приймайте рішення, що вам там кажуть лікарі. Не в моїй компетенції щось сказати.
Приймайте рішення самостійно, це ваше життя. То, що як воно все буде, я вам показала. І то, що ви е, думаєте, як ви то відчуваєте, ви теж побачили по Кельтському хресту. Бажаю вам правильно прийняти то рішення, щоб ваша сім'я була щаслива. Почуємось, люди, папа. Хто хоче на, е, записатися на прийом, будь ласка, там в мене вайбер про о каналі, там побачите. Пишіть. Буду рада вам допомогти. Почуємось, па-па.